Жінка середнього віку просить Босорку знайти їй роботу. Марина після декрету вже півроку не може знайти роботу. Чим більше проходить часу, тим більше їй здається, що це взагалі неможливо. Вона була на багатьох співбесідах, заповнила десятки анкет, та їй лише обіцяли передзвонити. Причиною відмов, які ховалися під вуаллю таких слів, як «ми вам передзвонимо», було те, що жінка мала двох маленьких дітей. Роботодавці вважають, що жінки з дітьми часто беруть лікарняні, і подібні кандидати навіть не розглядаються. На одній з співбесід їй прямо так і сказали. Але ж інші мами якось влаштовуються на роботу. Все виглядало як замкнуте коло, і Марина втомилася блукати цим лабіринтом, перебування в якому видавалося їй фатальним жартом долі. Всередині неї утворилася пустота, її руки вже давно опустилися. Кожен раз, ідучи на нову співбесіду, вона автоматично готувала себе до відмови. Кожна безрезультатна зустріч з потенційним роботодавцем була уколом в серце, і тому воно виглядало як подушечка для шиття, яка нагадує їжака. У Марини є краща подруга Серафима, вони дружать ще з шкільної лави. Сіма завжди була для Марини підтримкою та опорою, вона була енергійною та життєрадісною, легкою на підйом. Дуже часто в її білявій голівоньці виникали досить шалені ідеї, такі як поїхати до Босорки. Щоб вмовити Марину піти на таку авантюру, їй треба було багато часу. Після довгих вмовлянь і фантазій про те, як вони гарно проведуть час разом, подруга все ж здалася і погодилася поїхати. Вона любила подорожі, вирішила, що зміна локації та картинки за вікном справді може бути корисною. Поїздка була запланованою на липень, період неймовірної спеки, тому подруги вирішили їхати вночі. Сімка отримала водійські права рік тому та їздила лише по місту, тому дуже чекала цю подорож. Їй не терпілося вирушити в першу самостійну мандрівку в ролі водія. Спеціально для подорожі вона створила новий плейлист. Тож дорожня пригода розпочиналася з пісні гурту Iron Maiden «Сьомий син сьомого сина». Вона десь прочитала, що босфоркою може стати сьома дочка в родині, тож не полінилася знайти пісню з цікавою назвою «Сьомий син сьомого сина». Останній куплет цієї пісні в перекладі звучить ось так. Сьогодні буде народжено сьомого сина, життя йому дасть смертна жінка. Народиться сьомий син, і буде він зцілювати рани, і буде він володіти даром яснобачення. Він обраний, він обраний, таке передбачення. І буде так. Сіма прокоментувала переклад. Бачиш, які містичні сьомі діти в сім'ях? Обрані зцілювати рани, і тебе зцілить босфорка. З цими пошуками роботи ти геть змарніла. За втрату життєрадісності я вже мовчу, вона очевидна. Марина подивилася на екран свого телефону і додала.
А ще десять хвилин тому настало сьоме липня. Липень – сьомий син року, а сьомий день липня – це його сьомий син. Звісно, зцілить. Після цих слів обидві жінки залилися сміхом. В такому ж піднесеному настрої вони проїхали ще багато годин. А далі, щоб не відволікати вже втомлену сімку від дороги, Марина відкрила книжку, котру брала з собою, і вирішила почитати. Та, як виявилося, читання на ходу було поганою ідеєю. Це стало причиною того, що Марина почала відчувати головокружіння та нудоту. Зупинка автомобілю була просто необхідною. Серафима припаркувала транспорт на узбіччі, з обох боків дороги був ліс. Марина вийшла з машини та пішла у бік дерев. Підійшовши до лінії лісу, вона зрозуміла, що ніколи не зустрічалася з такою темрявою. Там, де починався ліс, здавалося, не було нічого, суцільна пітьма. Марина просунула руку в цю гущу, і рука зникла. Відчуття, що темрява поглинула її руку, були настільки реалістичними, що якби здоровий глузд не підказував, що це неможливо, вона повірила б, що втратила частинку своєї кінцівки. Діставши з сумочки телефон, Маринка включила ліхтарик. Хоч нудота вже не підбиралася до горла, та все ж, якщо вона повернеться, краще, щоб це було не на очах у подруги. Нічний ліс видавався захопливим, а повітря у ньому було таким чистим. Жінка почала відчувати себе набагато краще. В траві було чутно якісь звуки. Хтось з місцевих жителів не спав. Марина прислухалася, вона намагалася ідентифікувати, що це за тварина. Аж ось на світло ліхтарика виповзла змія. Марину схопила паніка. Вона геть забула, що треба робити в таких випадках. Змія висунула свій роздвоєний язик. По спині жінки пробіг холод. Вона не могла зрушити з місця та відчувала себе кам'яною статуєю, котра не може навіть поворушити очима. Страх перед цим створінням зробив її нерухомою. Вона все ще світила на змію ліхтариком, а та зупинилася і дивилася в сторону світла. По чолу Марини пробіг струмочок холодного поту. Ноги ставали ватними. В своїй голові Марина почула чийсь голос: «Слідуй за мною». Змія почала рухатися, а тіло Марини стало мов загіпнотизоване. Вона не хотіла йти за змією, але ноги самі несли її тією ж дорогою. «Знайди мене на небі», – наказав голос в голові. Марина підняла голову вверх, на небі виділилася частина зірок. Вона не розуміла звідки, та знала, що то було сузір'я змії. Єдине сузір'я нічного неба землі, що було розділене навпіл іншим сузір'ям, сузір'ям змієносця.
Марина не зводила з нього очей. Аж ось вона перестала відчувати землю під своїми ногами. Вона хотіла опустити очі донизу, та сузір'я змії заблищало, і в її голові пролунав шепіт: «Дивись на мене». Далі Марину підхопив вітер та поніс її вперед. Через декілька хвилин вона впала на землю. Обернувшись назад, вона побачила, що опинилася на іншому боці прірви, а звідти на неї дивилися очі якогось чоловічка. Вона зрозуміла його без слів. Це був дуб безодні. Праукраїнці називали його бездонником. Він поглянув Марині в очі, і перед нею пробігло життя якихось людей та народів. Так швидко, що картинки, котрі змінюють одна одну, спіймати було майже неможливо. Та відрізок відеоплівки, на якому відображалося життя українських характерників, було відображено повільніше. Жінка побачила, що їхні магічні здібності не вигадки. Побачила, на які речі було здатне українське козацтво. Все це було реальністю. Магія була реальністю. Побачити таке своїми очима було неймовірно. Прокидайся, прокидайся! Після третього разу Марина розплющила очі, і перед нею сиділа босорка. Обернувшись навколо, вона побачила, що була у її будинку, хоча взагалі не пам'ятала, як тут опинилася. Все, на що Марина була зараз спроможна, це запитати: сонце чи реальність? Євдокія подивилася на Марину, затримавши погляд на її обличчя. В твоїх жилах тече кров українських характерників. Не треба тобі шукати роботу. Починай писати про них. Ти бачитимеш їх життя. Пиши правду, видаючи її за легенду. Це твоє призначення.